Audi A шість Premium Plus дві тисячі шістнадцятого року випуску. Має пробіг дев'яносто сім тисяч кілометрів. Бензиновий двигун два літри, трансмісію автомат. Автомобіль має підсилювач керма, чотиризонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, шкіряні сидіння, камери триста шістдесят, пам'ять сидінь, L E D фари, парктроніки передні та задні, запуск кнопкою, підігрів передніх та задніх сидінь, центральний замок, мультируль, легкосплавні колесні диски R вісімнадцять, музика BOSE з Bluetooth, датчик світла. Комфортний та динамічний автомобіль у предмаксимальній комплектації. Під капотом у нього двохлітровий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил. В поєднанні з семиступінчатою коробкою та повним приводом подарують вам багато вражень від управління цим авто. Загальний стан автомобіля відмінний, вкладень не вимагає, є можливість перевірки на С Т О.